Давай. Я, короче, купив новий МТЗ. За лям, поняв, пацани? МТЗ то самый лучший трактор. То, що можна взяти зараз за лям гривень. А, вот, то саме лучше, що я новий купив собі, то качество совєтське ще, щоб ви собі розуміли. І китаєць не один, нічого йому, то все китайське гівно одноразове, а це многоразове. Поняли? Як ото на цюцюрники були в Совєтському Союзі многоразові, що миєш, така сама і це. Я шучу, пацани, <laughs> що повелися? Ні, ні, хлопці, це. Ні, ну, в беушному МТЗ є смисл. В новому МТЗ, от скільки до нас приїжджали фермера, дивиться кабінники великі, нові МТЗ чомусь не дивляться. Ну, або просто питають ціна, їм кажуть 950, а не. І все. А що є з китайців? Ну, тому що фактично за таку саму ціну ви можете взяти собі вже новенький. Чому так? Тому що, кажуть, дуже спортилась якість за останні з 17-го року. І якщо є смисл взяти бушного за 12, за 10 тисяч, от 892-го МТЗ, в цьому є смисл, да, в хорошому состоянии. Но якщо ви розглядаєте нове, ну, нет смысла. Ну, я так рахую. Може, я не правий, то поправте, ну просто дивіться. От, наприклад, ми беремо ДТЗ-шку, це в нас іде. О, зараз я подивлюся, яка це. А, на балочний мост, це 140-й. 140-й. ДТЗ трошки уступає по ходовій, якщо брати лінійки, там NA, спайки ще є всякі. То що тут балочний мост іде тільки 140-й. 120-й, 110 йде на редукторі. Но якщо ми беремо по ізисках, як то кажуть, по кабінах, то тут, звісно, ну, хто б якийсь працював у New Holland чи в чомусь такому, то зрозуміє, тому що тут, коли сідаєш, дядька, в кабіну, то ти розумієш, що ти, ну, жизнь твоя удалася. Ти купив такий трактор, і ти кожен раз сідаєш працювати, ти розумієш, що ти, ну, якби, ти чогось досяг в цій житті. Ти не сидиш, тебе там з криші не капає, хочеш, щоб було света більше. Ось, о, відкрив лючок собі, зізняв відео в TikTok, там, ну, треба ж потім якось відрабатувати його, поняв? Сразу, щоб було понімання. Ну, блін, все беленькое, ну, люкс. Кабіна люкс, матеріал, органайзери, гідравліка, ручний глазу, то одним пальчиком. Он так от жрується. Ну, тут кабіна супер. За кабіну ДТЗ респект, повністю кабіна герметична, з фільтрацією повітря, тобто спокійно можете працювати якимось пестицидом, не дихати гівном, є клімат, контроль, пожалуйста. Ну, тобто тут повний по кабіні повний фарш. Вона просторна, вона, в принципі, розрахована, можна колегу з собою спокійно брати. Ось сюди сідає колега, ось сюди ставите закуску і їдете собі роботи. Поняв? Нормально, насправді, ось сюди, там, самі розумієте, що хто цим ділом увлікається. <laughs> Воно лучше не треба, поняв? Лучше Просто працювати, пацани. І насправді дуже, дуже толковий. Він именно по передачі, даже не помню, скільки, по-моєму, 18 на а, 24 на 24.
24 на 24.
От именно уже в 140-ки. Реверс вперед-назад, і ви вибираєте собі діапазон. Кожній регулювач діапазонів має окрему ручку, тобто нема що з одної, включаються і половинки там, і понижена. На кожній передачі окремо є важіль, ось ще. Тобто раз, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще десь є. <laughs> Коротше, тут можете собі вибрати.
Ну, реверс же ж.
Да, і можете собі вибрати передачу під любу задачу. Я вже понял, начав читати. Під любу задачу вибрати необхідну швидкість, ви там підцепили мульчера, чи саме де з плугом, чи з бороною, собі оптимально підстроїть, щоб було. І не вистачає тільки ще, щоб був цей, як його, круїз-контроль, як він називається, теж такий європейець, якщо виставляєш, воно само руля крутить. Как воно, я не пам'ятаю, як воно правильно називається. <laughs> Поправите мене. Ну, коротше.
Що?
Є такі фішки.
Що именно?
Комп'ютер такий, що виставляєш в програмі, воно забиває карту і собі сам їде. Ти собі сидиш, куриш, відпочиваєш.
А, прикольно.
<laughs> Є такі, ну <clears throat> тут такого нема.
Автопилот, типа?
Да. Є такі. Ну, а тут такого нема.
Ну, пока що.
Хлопці, тут треба крутити баранку, ну, одним пальчиком, понял? Мізинчиком тако можете. В цьому плані, звісно, респект большой ДТЗ. Кабіна дуже толкова. По ходовій часті давайте подивимось. Кабіна, то, звісно, хорошо, но що ми маємо, як то кажуть, по роботі, то Чангфа, то імені ДТЗ, Чангфа. Всі комплектуючі, все повністю їх, оригінальне іде. Тобто це не завод якийсь ноунейм, мається на нього 3 роки сервісного обслуживання. От, пожалуйста, вам, пожалуйста, як виглядає саме навісне. Трьохточка, тяги, три пари назад для гідравліки. Всі йдуть баньки з плаваючим, тобто підйом, опускання, у вас є три положення. Зовнішнє управління теж, по-моєму, тут присутнє навіскою чи ні? Ні, тут, по-моєму, ні ще. В новіших вже буде, що тут рычажок стоїть. Ну і самі ви можете теж, я тут, думаю, багато не буду розказувати. Самі рельс, дуже грамотно зроблені регулювання. Потім розкос, і тут нижня точка йде на паралелі, тобто тут нічого не треба змінювати. Доділувати, то вон вже літьо Чангфа, кабіна стоїть на подушках. Є 140-ка така, є 120 і 110. В чому глобальна відмінність? 140 саме дорогий. Він саме дорогий в першу чергу із-за ходової частини. 140 йде все інше. Навіть якщо ми підемо наперед, зараз підійдемо до 120-го.
Теж порівняємо. Там теж непогано зроблено. Но тут в 140 вже йде балочний мост. Вот. Тут вже йде балочний мост. Якщо ми беремо 120-ту, 110 серію, там йде мости ще редукторного типу йдуть. Ну і відповідно сама колесна база, шасі, вужче трошки. Я всі характеристики закину в опис або звертайтесь по контактах. Ну, там багато дуже всіх є опцій. По колесній базі, по ходовій часті, ну і по моторах. Вот. Вон йдемо до 120-го. 120-й в плані також навісне теж тут йде бере менше на підйом, тут простіші.
Це 110.
А, це 120, 110, вони майже такі самі.
Ну да.
Вот. Тут простіші мости, тут відрізняється хіба що конячка по мотору і трошки колесами. Бачите, він менший, але якщо ми говоримо за комфорт, за кабіну, я навіть не буду, смысла нема тут залазити, тако просто покажу, тут те саме. Тобто по кабіні тут все люкс. Тут все на рівні. Тобто це працювати одне задоволення таким трактором, мотору майже не чутно, ми їздили, то взагалі можна спокійно тихим голосом спілкуватися в кабіні. Ну, у вас 20. Ти теж бачиш, навіть мост ось передок редукторний. І тут такий самий йде. От, чим 140 плюс, там йде, звісно, балочний мост. Вот. Но, опять же таки, під які задачі? Така техніка вже не відбирається на авось там, які мені подобаються, чи що. Конкретно там є перечень вантажопідйомність, скільки літрів качаємо насос, скільки то, скільки то. І ви собі конкретно, щоб купити грамотний трактор, щоб не вийшло, щоб ви обосрали, віддали там 20-30 тисяч зелених і сидите з трактором, який половину роботи не робить, треба підбирати в першу чергу від цих опцій, вже відштовхуватись. Можеш там взяти Енею, наприклад, або Кату, бо там 110 йде інша ходова, інші мости, там балочні, там трошки мощніше він бере на підйом, і насос трошки стоїть потужніше, но там кабіна попроще. Ну, коротше, з таких же міркувань підбирати техніку грамотно. Хто хоче, звертайтеся, ви без питань допоможемо, підкажемо. І також доставка, повний супровід, ТО і так далі, все це є. Обслуживання не флеша там нема, але роблять людей, тобто, якщо щось зламалось, не дай Боже, або треба приїхати, або планове ТО, те все робиться, те все є, просто це зараз, на жаль, в наші часи не швидко происходить. Я думаю, не треба пояснювати, всі розумні люди розуміють, чому. Вот. Тут техніки не сильно багато, но тим не менше. От, пожалуйста, 120 теж. Ну, кабіна супер, просто <laughs> Мерседес. Понял. В цьому плані, конечно, ДТЗ красавчики. Колись перший раз пригнав, я був приємно вражений, що після нього сідаєш в МТЗ, <laughs> реально грустно стає. Вот, реально грустно стає. 110, в принципі, по ціні трошки більше за МТЗ. Немного. Якщо брати відповідний МТЗ, не 82, понятно, там якийсь більший. Вот. Так що, пожалуйста, цікава лінійка ДТЗ.
Звертайтесь, в нас є з чого вибрати. Вот, також можу вам ще запропонувати скаут 13 0, 1304, я перший раз його бачу, курва. Скаут. Самі лучші приборні панелі серед китайців. <laughs> Это в 50-ках. В 50-ках зайшла партія бракованих приборів. Вже там такий резонанс. Ну, треба тут мені жабенятком стрибнути, ну, щоб я зараз не впав. Оп. Это успех. Вот, пожалуйста, 110. Я по ньому нічого не знаю, я перший раз бачу. Но давайте так побігло пройдемося. В принципі, по цих тракторах вони похожі дуже з Енея, насправді. Чимось. Вот. Давайте якось залазь. Треба робочі кросовки в мене. Дуже схожі з Енеєм. В плані ходової часті, в плані мостів, в плані того, даже, які йдуть ця полуося, балка саме.
Полуось.
Ну, теж бачите, що воно йде не. Ну, железо там є. Кажу, в китайцях нема железа. Железо там є. Вот, питання, звісно, яке воно, ну то вже друге питання, хлопці. Беріть Джона, і там у вас питань не буде взагалі. За 60 євро беушного. Вот. А якщо з китайців, то обслужується, сервіс надається, гарантія надається, воно не працює так швидко, як хотілося б багатьом фермерам, на жаль, зараз. Ну, сподіваємось, буде все добре, файно і в країні, і все, і буде скоро і сервіс приїжджати кожному через день. А так, в принципі, ніхто, ну, наші клієнти особисто ніхто не лишився без обслуговування. По навіски вантажопідйомності я не помню. Гідропари 3 всі з плаваючим, на навіску йде теж підйомом пускання плаваюче. Тут должно бути десь, по-моєму, чи 23 кілоджоулі, чи щось таке, чи 26, десь так. А в кілограмах вже саме переведе. Вот, що я помню. По колесам, які колеса теж не буду тут розказувати, і можете це почитати, то не є цікаво. Вот. Давайте глянемо до мотора. Що за... А, тут, блін, такі щеколди. От курва, ну що за люди, бляха? Ну оті щеколди, бляха, трактор стоїть. Курва, як квартира в Києві. Зробіть, блін, нормальний капот. Що це за уродство? Оці щеколди. Ну это просто позор. Вот это позор, пацаны. Зробіть замка, он стоїть копейки. Вот. Це ущербство. Поняли? Оці щеколди. Так, по мотору. Дивимось, оп. Мотор топовий, мотор Юти. Ну, я ж кажу, дуже похоже на Енея, тому що мотор YTO, в Енеї теж йдуть лінійка моторів або Лово, або YTO. Ну, просто хто розбирається, то розуміє, що там є всякі китайські паль, а є китайці, но мотори, які там мають ім'я, вже репутації, що там, знаєте, пропрацювало в YTO, то я рахую бренд, який має Має репутацію і попрацював людей не один десяток років, скажімо так, тому за силовий агрегат переживати тут особо не треба. Теж є комплектація, є 90, по-моєму, є 110 і 100, 130 пригнали нам. І ще будуть більші. Скоро прийдуть в Україну 220, 240, NA точно прийдуть, будуть з можливістю спарки колес, тобто по два ставить з кожної сторони колеса. Ось такі трактора. Ну це зараз флагман, то саме важкий. Ну, ще є 140, але її немає в наявності. Вот, а зараз з того, що є саме великий клімат стоїть, висока широка гума, розбираються по всіх осях диски, можна виставити колію, як вам треба. Чи в 60 стає, чи не, не знаю, навряд ли. 60 вже стає в 60, но, по-моєму, 70 стає. Так, зараз треба стрибати, чи там зайдемо в кабіну. Подивимося, я хочу глянути ще внутрі, в салон. В салон. Так, по придбанню звертайтесь. Логістика, доставка, документація, все входить повністю, все включено. Понял, як в Турції, в готелі. Раз сплатите, все. Вот. И, пожалуйста, вам кабіна. Ну, ДТЗ, конечно, по кабіні всіх обогнав. Це є факт. Тут кабіна, ну, похожий на Енея. Похожий на Енея. По передачах у нас, да, у нас тут важелі, плюс реверсу у нас як такового нема. Тут у нас просто йде, я так понимаю, чи 8 вперед, 16, о, чи 16 вперед, 8 назад. Щось таке має бути, я не пам'ятаю. Я чесно, перший раз його бачу, хотів такий непредвзятий обзор. Ну, кабіна трошки, звісно, уступає. Тобто є китайчик, вон даже дуже взяти Чангфу, там кабіна значно покруче. Ну так, для роботи, я маю на увазі, все, в принципі, люблю по-людськи зроблено. Ну, от навіть є, знаєте, полочка для кота. То якщо у вас чи собачка з собою взяти, бо не знаю, як людина, яка має дупу яку мать, щоб туди сісти. Ну таке. От, органайзери, всякі є клімат-контроль, кондиціонер, це все присутнє. Лючок, така панорама, камера 360, света дуже багато, то працювати буде зручно. Також можна, ой, управляти мультимедіа. <laughs> Воно відпало. Управляти мультимедіа можна з пульта. Ось у нас тут кріпиться. Мультируль, коротше, поняли? Як в Мерседесі. Тільки мультируль це відпадає. То може його приклеїти сюди якимось скотчем. Ну, то буде нормально. Треки переключать, є динаміки, ось кондьор включається. <clears throat> Камери в нас 4 штуки тут мають стоять. Ну і є, звісно, вогнегасник. Якщо треба когось потушити, то теж питань немає. Зіпчик, дуйчик сюди виведений. Ну, коротше, тако для роботи все є. Не сказати, що кабіна супер прям. Я в восторге від нее не. Ну і скаут, конечно, по цене виграє. Ой, спускаємося. Скаут, конечно, скаут виграє по ціні.
Від Зумлайнів, від ДТЗ, від тих тракторів всіх процентів на 20, на 30. Хоча це теж Китай, і то Китай. Ну, як то кажуть, тут є свої нюанси в скауті. По силових агрегатах, по шасі тут питань нема в мене. Ну, електрика, оздоблення і таке всяке, ну, як в китайці, поняли? <laughs> То я думаю, фермера, хто має китайця, то мене розуміє. Я тут не буду розказувати, що він, блін, не знаю, прям супер ідеальний, но я ж кажу, такий от тракторець по всі технічні параметри я прикріплю в описі. А, тю, блін, от я чекаю, коли воно замкнеться. Бачите, а воно. Там є якась хрень, чи що воно є?
Ні.
Коротше, а воно от треба от ті от щеколди. От. Ото позор. Ото позор. Ось отак має капот відкривати трактор за 30 тисяч. Чи за скільки. І все. І закрилося. Во. ДТЗшки я розказав, що ще маємо по великих тракторах. Вона вже довго йде, да? Скільки вже йде?
Да, 16, 13.
А. ДТЗшки я вже розказав, є такий от один вужен. По ньому торг, він 21-го року випуску, сам в Україну попав в 22-му. Мається, ну він новий, повністю на гарантії обслужений трактор. По ньому моменти, да? Ну, то, що він пару років постояв. Не буду брехати, показую, як є. Отут у нас є ржавчина на болтах, вигоріла фарба, десь якісь резинові елементи треба буде, можливо, поміняти уплотнителі, хоча ми його перед відправкою все обслужуємо, но може щось вилізти в цьому плані. Якісь вещи, по-любому, якісь резинки будуть трухлі. Вот. Вот такий має це 120 сил на раз, два, три, на чотирьох баняках. 120 сил. І тут закрита кабіна. Надо з тої сторони заходити.
З тої сторони. Так сюди пішли, що ти погрузиться зараз.
А, ну да. Ну тут трава по коліна мокра. Принудительна навеска є. Задній мост. Ну, це ж схоже до Лаволівського. Я так думаю, щось похоже. Як тут на базі 110-го, 1,5 Ловола. І де воно? А ось ця кабіна, звісно, тут. Ну, воно. А, даже 20-й рік, я думав 22-й. 20-й то випуск. В 22-му він попав в Україну. Вот. Я хотів. Покажи кабіну, я так не буду сідати. Ну, кабіна простенька, що казати. Вот. По ньому буде дуже хороший торг, плюс наша доставка і реєстрація, постановка на облік. Якщо хочете по ньому більш детальну інформацію, Вуженг, більше інформації, то звертайтеся особисто, я вам там чи приїду, чи візьму, чи якщо є можливість приїхати, то приїжджайте, я ще хочу глянути, що за мотор тут стоїть. Курва, Пильно, який дуже мотор. Дуже пильне залізо, треба з тої сторони залазити. Ну, тут можна так їхати, я думаю. Спокійно, да, ні. Не ютовський.
М.
Не ютовський, хер його знає, який мотор. Вообще без понятия. Без поняття, який мотор. Ну, зніми, може, там люди, хто собі підшукає, <laughs> може знає. Тому що я, чесно.
ВЧ.
А, ви що?
Ну да.
Там так пильно, що я навіть не прочитав нічого. Ну вот, я, конечно, Вася еще то. Ну, пацани, що я зроблю? Буженк це стоїть вже скільки там, 2 роки. На площадці 3. Давно. Дуже. Вот. І він пройшов і Крим, і Рим, як то кажуть, той вже замість з нами. Ну, я думаю, він послужить, мужики. Я думаю, він послужить нормальний трактор. Хто собі підшукає якусь 120-ку, і там, щоб було з торгом, щоб було нове не беушне, то вам, пожалуйста, вам варіант. Все, йдемо до Інеїв, я там хоч що знаю по характеристикам. Ще позору.